Друзі, вітаю! Мене звуть Оксанка, ви знаходитесь на моєму каналі Ariel Embroidery. І сьогодні я розпочинаю для вас зйомку відео, що буде повністю присвячене одному моєму осінньому старту. Стартів осінніх у мене насправді вже було багато, проте конкретно цей явно просить окремого відео. Чому? На те є декілька причин. Перша причина – він дуже довгоочікуваний. Якщо інші мої осінні старти в більшості своїй сталися такими моментами натхнення, і я не зовсім планувала вишивати їх конкретно цього сезону, проте ось цей старт я вже хотіла зробити давненько, і ось нарешті набір потрапив мені до рук, і я готова його з вами розпочинати. А ще, схоже, для цього набору у мене підшукалося підходяще СП, в якому я також братиму участь. Але давайте все по порядку. Зараз перед вами в кадрі знаходяться ось такі фантастично гарні і цікаві наліпки. І по цих наліпках ви вже можете здогадатися, про який набір, якої фірми буде йти мова. Це у нас Леля. Ось такі неймовірно прикольні стікери у дівчат зараз вийшли. Подивіться. Тут у нас і нічні хрестики, я більше нічого не купую, хороше нагадування. Ножнички сажу, сердечка, горішок. Улюблений десерт нашого дитинства. Так, це бантик ось такий, який є у Лелі, набір. Також набір наш зі Львовом, один з перших їхніх, дуже популярний. Набір з ялиночкою, з такими яблучками, дуже цікавий. Хом'ячі запаси, оце класно. Мені таких наліпок треба штучки як мінімум 3, щоб я їх поліпила на свої шуфляди, де лежать мої наборчики. Ну, то таке не вишивун. Оце гарний стікер, але сподіваюся, що він до нас з вами буде навідуватися вкрай рідко, а краще хай би він взагалі не навідувався. Ще тут у нас є ось такий ноутбук, в якому йде улюблений серіальчик під вишивку. І це Бріджертони. Я не знаю, чи згадувала в попередніх своїх відео, але я просто обожнюю цей серіал. І, зокрема, третій сезон про Пенелопу – це моя любов-любов. Дуже рекомендую, якщо ви ще не переглядали його, проте розпочніть з першого сезону. Далі, шию тільки по бумажній. <laughs> Ну, це не зовсім про мене. Я радше наразі все буду шити по електронній схемі. Але якщо є потреба, то і по паперовій зможу вишити. Зрештою, нічого складного в цьому теж немає. Просто ми з вами вже такі трішки галі баловані і нам давай одразу електронну схему. Добре? Тепер дивіться, я вам спойлер ще покажу. До цього прекрасного осіннього процесу я собі підібрала і придбала в мережці ось такий магнітик. Подивіться, яка ляпота. Він називається «Ковток натхнення».
І він, ну, такий симпатичний. Так він мені зараз прекрасно, ідеально пасуватиме під те, що я розпочинатиму. Ви просто зараз в цьому самі переконаєтесь. До речі, в мережки дуже прикольні міцні магніти, на них можна, окрім голочок, чіпляти ножнички. В більшості своїх випадків, якщо ножниці не дуже тяжкі. Я так роблю рідко, фактично я такого не роблю, але знаю, що багато дівчат так робить. І не всі магнітики витримують таку вагу, а їхні витримують. Вони досить великі. Ну, давайте тепер перейдемо до головного. Я ще навіть не розпаковувала цей набір. Вирішила зробити це разом з вами, пошарудіти вам пакетиком. Так, і поступово ми вносимо в кадр набір «Магія жовтня». Ось такий прекрасний дизайн у кольорах нашого прапора. Погляньте, яка неймовірна краса. Я вишиватиму. Що у нас тут пише? Дизайнер схеми у нас Ольга Дмитренко, це наша хрестик і хвостик. Гадаю, Олю знає багато хто з дівчат на Ютубі, хто дивиться рукодільний Ютуб. Вона виступає дизайнеркою даного сюжету. І, наскільки мені відомо, дівчата з Лелі співпрацюють з багатьма дизайнерами загалом, тому кожен з їх наборів може бути відмальований різними дизайнерами. Так, що в нас містить набір? Мурано 32 Count Zweigart 32 на 35. Це доволі непоганий шматочок. Тут буде досить велика робота. Розмір дизайну 19,5 на 21,5. Так, ну це є що зашити. Нитки DMC, голка, інструкція та схема для вишивки в паперовому та електронному форматі. От за це дівчатам окремо дякую. Я ще коли вишивала їхню берестянку, ви пригадуєте, так? Я вишила цю чарівну зелену пташку. То мені зразу дуже сподобалося, що у дівчат є електронна схема зразу в наборі, і не потрібно перейматися питаннями, ну, мучити інших дівчат, які займаються перенаборами, кудись його віддавати чи перенабирати самі, якщо можна просто сісти, відкрити набір, скачати собі з файлообмінника схему і вишити. Давайте дивитись на матеріали. Яка тут краса, боже, ці ниточки. Тут ще я бачу, листівка якась є. Давайте будемо шелестіти пакетиком і разом це відчиняти. Я спробую зробити це на камеру максимально акуратно. Ну, а по факту подивимось, наскільки мені це вийде. Так. Ось так ми по-звірськи його трішки розриваємо. І починаємо розбір. Тут у нас схема, вочевидь, ми її зараз рухати не будемо. Давайте безпосередньо подивимося до ниток. Так, ниток багато. Давайте я відкладу стікери трішки в сторону, щоб вони нам не заважали милуватися безпосередньо матеріалами. Що у нас тут по нитках? Ух ти! Яка груба косичка, ви подивіться. Так?
Ну, тут багато треба буде зашивати. Я просто, знаєте, візуально ось так порівнюю з тим, що було в берестянці. Ну, берестянка була невелика, це маленький такий був набір. А тут прям є над чим попрацювати. Дивіться, яка косичка. Три планшетки у нас. Так воно виглядає. Отут такі <laughs> цікаві позначення у дівчат. Ви цього не лякайтеся. Знаєте, на перший погляд може здатися, о боже мій, що це таке. Але це досить цікавий спосіб, дівчата придумали, як позначати бленди. Дивіться, так? Наприклад, 13-14 номер ниточки. Ось у нас є значок. Ну, які значки, в яких значках вони йдуть. Десь вони йдуть по одному, а десь вони йдуть блендом. І в такий спосіб це позначено. Дуже цікаво. Насправді в цьому легко розібратися. Пам'ятаю, що з берестянкою проблем не було. Ну і плюс, якщо ви вишиваєте по електронній схемі, то взагалі всі питання відпадають насправді. Ви собі там усе чітко написано, який номер ниточки вам потрібно взяти. Наприклад, 10 плюс 12. Ниточка від 10-го, ниточка від 12-го, маєте собі бленд, так? Ну, кольори кайфові. Це у нас нитки DMC. Так що з ними взагалі жодних питань, проблем. Давайте подивимося ще. Дивіться, яка тут листівка. Гарбузики. Дуже гарно. Дуже красиво виглядає. Треба собі десь знайти їй місце на своєму рукодільному столі. Я обожнюю насправді осінь. Для мене це друга по улюбленості пора року, скажімо так. Тому що понад усе я все ж таки люблю зиму. Я обожнюю зимову пору року, і сюжети зимової вишивці, відповідно, мені також подобаються. Але осінь, ну це не менша любов. Це любов, нехай вже буде друга після зими. Спершу зима, потім осінь, і це моя ідеальна пора. Я готова, щоб цілий рік вони були. І лише іноді, іноді можна трохи спеки <laughs> літньої. Ось, тому це максимально моя пора і максимально мої сюжети для вишивки. Давайте ще подивимось на цю прикольну тканину. Ви знаєте, я зараз вам знімаю при такому змішаному освітленні. І мені здається, це добре, бо саме зараз дуже непогано передаються кольори. Я з одного боку, мене позаду світить на рукодільний стіл денне світло. Сьогодні у нас досить гарний сонячний день. Розпочалась рукодільна виставка в Києві. Я думаю, що на момент, коли я дане... Ой, пробачте, я вас трішки потрусила. Я думаю, що на момент, коли дане відео у мене вже вийде, то виставка давним-давно закінчиться, адже я хочу не просто вам огляд набору зробити, я хочу, щоб ви подивилися на мої перші хрестики. Для того їх ще треба відшити, а тоді відео випустити. І до того моменту явно виставка вже закінчиться, але ну просто. Я так тішуся за дівчат, що вони поїхали, що виставка попри все відбувається. Там сьогодні над Києвом чергова ніч всратих шахедів. Це Ой, слів нема, принаймні таких, які вкладаються в рамки цензурного лексикону. Ну, але давайте зосередимося на тому доброму, що ми можемо все одно, попри все, попри всі обстріли, попри всі обставини несприятливі, на чому ми можемо доброму зосередитись. А зосередитись ми можемо на нашому хобі, і воно дуже добре допомагає нам переживати непрості часи. Тому я дуже тішуся, що в дівчат там розпочалась виставка. Я бачила, до речі, в Лелі там така фотозона прикольна. Просто. Дуже класно зробили. Мені такі подібні нагадують, як дівчата на весіллях роблять. Ну, дуже класно, там гарно, грамотно підійшли до цієї справи. Ну, сподіваюся, що я принаймні на наступну виставку, можливо, весняну, може через рік. Ну, класно би було на весняну. Спробую все-таки вирватися до Києва та втрапити на ту виставку, нарешті всіх пообіймати, з усіма поговорити вживу, зустрітися, з деким перезнайомитися, бо, ну, все-таки, доки дитина ще маленька, то це буває трішки важко, а тягнути його такого ще маленького через півкраїни до Києва може бути непросто, він, скоріш за все, дасть ще ті концерти. Тому цього разу не вдалося, але, сподіваюся, вдасться наступного разу. Тож, доки дівчата там на виставці будуть все обдивлятися, будуть собі купувати нові прекрасні, я впевнена, матеріали, набори, буде багато новинок, буде багато, можливо, нових дизайнерів, нових виробників аксесуарів, будемо бачити. Одним словом, буду я дивитися класні відео, які дівчата будуть на YouTube знімати, я впевнена, їх буде ціла купа. Буду я дивитись ті відео, облизуватися <laughs> і вишивати цей прекрасний процес. Подивіться, яка класна тут тканина, ось ця Мурано. Вона такого класного кольору, сірувато-блакитного. От справді це такий колір, знаєте, свинцевого осіннього неба. Коли є багато хмар, і вони так, наче небо затягнуте цими кольорами. Ось це так. Оце цей відтінок, дуже його люблю, насправді, він мені такий дуже приємний і на нього приємно дивитися. І зараз справді гарно передається вам світло, тому що позаду мене йде денне світло, і я ще включила верхнє освітлення штучне свою лампу. В поєднанні це дає гарне освітлення для передачі кольорів. Чому я дуже тішуся, таке щастя, знаєте, <laughs> трапляється не завжди, треба взяти собі на замітку. Тому, дівчата, я думаю, що на цій позитивній ноті я піду, скачаю собі, роздивлюся в схемі, скачаю собі за QR-кодом електронну схему, подивлюся, що там по хрестиках. Напевно, з центру розпочинатиму, поставлю собі цей набір, я думаю, на QSnap, може ще якесь мереживко підкладу. Одним словом, подбаю про естетичну частину цієї історії. І тоді почну вишивати і зроблю для вас наступне включення вже тоді, коли в мене будуть перші хрестики. Для вас це буквально пару секунд, для мене, скоріш за все, пройде день чи два. Побачимо. Думаю, що на натхненні я вишиватиму швидко.
Доброго вечора, друзі! Маємо вже сьогодні неділю, 29 вересня, яка потихеньку стає понеділком 30 вересня, поступово закінчується у нас перший місяць осені і починаються нові прекрасні проекти. Я вже розпочала свою магію жовтня від Лелі і готова ділитися з вами першими враженнями. Дивіться, ось таким чином зараз виглядає моя робота. І це буквально один вечір роботи і вже 7%. Про що це свідчить? Свідчить про те, що схема дуже легко відшивається. Давайте покажу вам ближче свої хрестики-півхрестики. Вони в мене тут, до речі, доволі стерпно виглядають. Не ідеально, хотілося б краще, але все ж доволі стерпно. Чому я на цьому акцентую увагу? Ну, по-перше, для мене це важливо. Я стараюся дбати про те, щоб виглядали мої стібочки акуратно. А по-друге, якщо чесно, я не фанатка Мурано. Ця тканина точно не входить до моїх улюблених. Я абсолютно не проти 32-го каунту, але по можливості я обираю для себе льон, якщо я вишиваю на такому каунті, не рівномірку. Тобто я вишиваю, в мене є досить багато різних процесів. Ну, добре, не досить багато, але штуки 3 точно в мене є процеси, які вишиваються на цій тканині. Але там, де я можу замінити її на льон, <laughs> я її заміняю на льон. Ну, тут я вирішила, звісно ж, нічого не заміняти, тому що тканина дуже красивого кольору, і вона тут, ну, обов'язково її потрібно зберігати для того, щоб дизайн виглядав цілісно, якісно і так гарно, як воно є на прев'ю. Давайте, до речі, я візьму прев'ю до рук, щоб вам на прев'ю показувати, де саме я знаходжуся. Одну хвилинку. Ага. Ось. Це наше з вами прев'ю, Магія жовтня. Ось таким чином воно виглядає. Як бачите, можливо, трішки вам буде відблискувати, тому що я не витягала друковану схему з упакування. Але все ж ви можете легко відстежити, з якого місця я починала. Я вирішила не ускладнювати собі життя, тож починала з центру. Склала просто, знайшла центр тканини і натягнула її на свої кюснапи 28 на 28, мої стандартні улюблені. Розпочала рухатись з центру. Давайте візьмемо ножнички, так, от звідси приблизно, і в праву сторону. Ось тут я зараз знаходжуся відносно схеми. Це мій результат, ну, фактично, одного дня роботи. Трохи вдень я повишивала, трохи ввечері і маю перші 800 хрестиків та 7%. Дуже класно і дуже легко воно йде. До речі, я вже бачу, що на прев'ю вам трошки так передає, начебто велика різниця з Тим, що ви бачите зараз в мене на тканині, але повірте, насправді її аж такої немає. І трішки вам викривляє все ж таки навіть не стільки зображення на тканині, скільки зображення на прев'ю зараз телефон. Ну, на жаль, складно мені щось з тим зробити, подивимося. Можливо, я буду наступне включення робити вже при денному освітленні, і це покращить ситуацію. Загалом, тут у нас, як ви бачите, чергуються півхрестики і хрестики, часом одним і тим самим кольором, вже є трішечки блендів у мене і дуже легко відшивається. Тобто тут потрібно окремо відзначити роботу дизайнерки, це у нас Ольга Дмитренко, хрестик і хвостик. Дуже добре вона пропрацювала цю схему, її вона вишивається легко, логічно, немає якихось безглуздих одиночних хрестиків, якщо можна так висловитися. Часом трапляється всіляке, тут такого немає, дуже все акуратно, чітко, логічно, і навіть уже по цьому невеличкому шматку вишивки я можу зрозуміти, що тут уже починаються дерева, тут будуть тіні у нас іти, тут буде такий шматочок неба нібито. І ось тут буде починатися озеро. Тут будуть більш жовті дерева, тут ще вверх, по-моєму, теж дерева підуть. Так, тут ще теж будуть жовті дерева. Трішки вище, тут, де в мене зараз магнітик знаходиться. Ось, шалено мені подобається. Навіть на Мурано не звертаю уваги. <laughs> Виходять хрестики навіть на Мурано, летять. Вишиваю я 26-ю голочкою. Вирішила своїх улюблених грубих коней не брати 24-ті, а взяти 26-ї, і нею все ідеально гарно виходить. Все у два складення ниточки, немає ніяких там 3, 4, 1. Поки що мені принаймні не зустрічалося. Якщо зустрінеться, то розповім вам. Але я так розумію, що тут все буде більш класичним полегшеним варіантом. Тому перші мої враження дуже навіть класні. Я буквально в захваті від цієї роботи. Я відчуваю, що в готовому вигляді вона просто буде однією з моїх улюблених. Але давайте я ще трохи повишиваю і зроблю для вас включення, коли в мене вже буде більше і більше хрестиків на моїй основі.
Вітаю, друзі, ще раз! Для вас промайнула буквально мить, а для мене декілька днів, і я готова поділитись з вами своїм вишивальним результатом на цій прекрасній роботі. Попри те, що умудрилася я спіймати першу осінню застуду цими днями, я все ж плідно попрацювала над цим проектом, і зараз у мене готово 20% роботи. Погляньте на ці яскраві, насичені, прекрасні жовті кольори. Насправді, жовтий є одним з моїх улюблених кольорів. Останнім часом я обожнюю і вишивати жовтими ниточками, і десь зустрічати його в інтер'єрі, в одязі. Ну, дуже мені подобається цей сонячний, яскравий, життєрадісний колір. А його тут дуже багато, він тут зустрічається у блендах, зустрічається у декількох відтінках. Також, звісно, як бачите, є і зелененькі, і блакитні відтінки в мене вже входили в роботу. Я вирішила зосередитися на правій частині даного проекту. Та, як ви можете бачити, майже повністю мені вдалося виростити ті дерева, що знаходяться у нас у правому верхньому кутику. Тут залишиться ще буквально трішки хрестиків-півхрестиків, і все буде готово. А також ще буде трішки стібків беку. Про що, звісно ж, я вам звітуватимусь у наступних відео. Погляньте, як тут цікаво чергуються півхрести з хрестами. От одним навіть кольором. Це цікаво, це створює такий рельєф, глибину дизайну. Мені здається, що коли вже робота буде готова повністю, це буде особливо яскраво видно. Ну і, звісно ж, мені дуже подобається, як виглядає ця робота і як ниточки накладаються, кольори ниточок на цей колір основи, на це мурано. Фантастично воно виглядає. Що цікаво, зараз вам, можливо, це у мене яскраве зараз штучне освітлення, можливо, тому це так, але вам зараз показує дизайн трішки світлішим, ніж він є насправді. В мене ця тканинка, це небо і загалом кольори трішки більш приглушені. Також яскраві, але не аж настільки. Тим не менш, я в абсолютному захваті. Ви знаєте, таке задоволення, так летить ця робота. Я ж кажу, попри те, що я тут сиділа, трішечки сопельки пускала, <laughs> намагалася лікуватися, готувати собі чаї, каву, якісь ліки пити і якомога швидше викарабкатись з цієї неприємності. Направду, так зараз начебто вже краще. Тьху-тьху, сподіваємось, так буде і надалі. Але ось такі проекти мені в тому дуже допомагали. Ну і, звісно ж, мій маленький помічник, адже, як ви знаєте, мами не мають часу на хвороби. Мамам потрібно займатися дітками в першу чергу.
Ось тому дітки і наші проекти, наша вишивка дуже допомагають підтримувати здоров'я як фізичне, так ментальне, так і просто гарний настрій, чого бажаю усім-усім вам також. На цій позитивній ноті буду, напевно, я завершувати дане відео. Ви ще неодмінно побачите цю роботу у моїх наступних підбірках. Мабуть, там вона вже буде зустрічатися поруч з іншими проектами, але побачимо. Можливо, також зніматиму для вас окремі коротші відео. Я дуже дякую компанії Леля за те, що вони створюють для нас таку красу, що вони розвиваються, вони дуже стараються, це дуже помітно. І, знаєте, на жаль, не так багато у нас в Україні наразі є саме виробників схем, власне, не тільки схем, але й наборів для вишивки, так? Щоб це були комплекти, щоб це була цілісна фірма, впізнавана компанія. І мене дуже тішить те, що попри велику кількість наших прекрасних дизайнерів самостійних, попри вже значну кількість дизайнерських угрупувань, які теж дуже стараються, створюють для нас прекрасні схеми, і це чудово. Але ще також розвиваються ось такі окремі самобутні компанії на українському ринку української вишивки, і це дуже-дуже тішить. Тому побажаємо їм подальшого розквіту, успіху і розвитку, а ми будемо тішитись цьому і вишивати їхні прекрасні розробки. На цьому точно все. Дуже дякую вам, друзі, що додивились це відео до кінця. Коментуйте, як вам ця робота. Можливо, ви вишиваєте якусь іншу роботу від компанії Леля, а може якусь новинку, яку ви зустріли на виставці і вже також розпочали. Діліться, що цими осінніми холодними вихідними і вечорами вже вишиваєте ви. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе!